Всім привіт! Ви на каналі Сапограф, а з вами Аліна. Сьогодні я нарешті розповідатиму вам про свої осінні плани. Взагалі, це така пора року, коли я йду на роботу, <laughs> вже на другий день офігіваю від того, наскільки багато у мене задач, і все, <laughs> я забуваю за читання, пропадаю на місяці з поля зору своїх знайомих і тим паче соціальних мереж, і потім на виході <laughs> в листопаді ми маємо нуль прочитаних книг. Я думаю, ця осінь не стане винятком, я мало чого із цих планів прочитаю, але із них добре буде видно, куди направлені зараз мої інтереси і що знаходиться в полі мого зору. Таким чином буде зрозуміло, куди цей зір направлений і що я можу обирати серед тих книг, які у мене є на полицях. Почну я вам розповідати із тих книг, які у мене зараз на читанні. Не усі з них, <laughs> я думаю, будуть дочитані. Зараз вам розповім, чому. Перша із них – це Damned to Fame, біографія Семюеля Беккета. Така, ну, офіційна, можна сказати, тому що він на неї принаймні дав добро. Тому можна не переживати за її якість. Я прочитала влітку до від'їзду додому десь там, не знаю, 40 сторінок <laughs> і не була дуже вражена, тому що там, знаєте, такий набір із Family Tree. І сімейне дерево – це, звісно, весело, <laughs> але тільки тому, хто його робить. А глядачі зазвичай хочуть просто зникнути із аудиторії, коли хтось розповідає широко про свою сім'ю. І так само хотіла зникнути з цієї книги я, тому що слухати про тіток, дядь, племінників, якихось родичів через десяте коліно, мені просто в якийсь момент стало нудно, і я не можу дочекатися, коли вже родиться той Семюел Беккет і почне бігати по двору свого багатого діда. Я сподіваюся, що це станеться на найближчих сторінках, і думаю, що цієї осені я зможу подолати приблизно 150 сторінок із цієї біографії, себто 50 на кожен місяць. Я думаю, для мене це підйомно, враховуючи інші мої плани. Тому от, надіюсь, що принаймні оцією сотнею з половиною сторінок я зможу похизуватися наприкінці осені. А давайте вам покажу ще інакші книги. І ще із нонфіка я зараз читаю «Шлях до рабства» Фрідріха Хаєка. Прочитала десь 70 сторінок, тут усього 200, не так багато, читається не те, щоб повільно, але я намагаюсь пережовувати якісь ідеї, тому що отут величезний плюс ось цієї книги, вона позбавлена води. Я така, боже, нарешті нонфік, не водяний. Я дуже рада цьому факту. Не зовсім, звісно, я згодна, не усе, знаєте, відбивається на моїх особистих політичних, соціальних поглядах, але мені дійсно цікаво переосмислювати, якось перетравлювати ті думки, що у цій роботі викладені, тому читаю її з задоволенням і думаю, скоро прочитаю. <laughs> От що я прочитаю точно не скоро, так це «Осінь для ангела» Євгена Пашковського. До від'їзду додому я встигла прочитати 100 сторінок і поки що до цього роману не поверталася, ну хіба що якісь ще 10 сторінок підчитала, але це <laughs> не рахується як якийсь великий прогрес. «Осінь для ангела» я впевнена, що цієї осені дочитаю, тому що текст просто неймовірний. Якби я не їхала додому, я би точно дочитала її влітку.
О, Пашковський, як автор, <laughs> мені дуже подобається. Для людей, які слідкують за літературним процесом України, напевне, не буде секретом, що як особистість він не дуже, але ця проза – це прям річ, яка з першого речення залетіла в топ року. Вау, я в абсолютному захваті купила іще дві опубліковані книги Пашковського і ще на дві чекаю. Сподіваюсь, Комобук їх видасть вже цієї осені, але з тим темпом просування текстом, я думаю, що більше ніж одну книгу я за один сезон точно не подолаю. І ще я читаю The Snake Стіга Дагермана, книгу, за якою я полювала, яку дуже важко було знайти, але яка, ну, не те, щоб мене розчарувала, просто вона не настільки шикарна, <laughs> як я від неї очікувала. Це дебют, і, в принципі, я роблю на це знижку. Просто ця книга, знаєте, занадто метафорична, це коли автор хоче випендритися і в кожному абзаці всовує якусь метафору, навіть тоді, коли вони не потрібні. Коротше, це все такі дрібниці, про які, можливо, і не варто розповідати в планах своїх, а краще поговорити в прочитаному. Тим паче, можливо, темп і стилістика буде мінятися до кінця тексту, я ще не знаю. Поки що це таке серединка на половинку. А ось цю штуку <laughs> це просто на силі волі треба було вже дочитати, тому що це така цукерочка, яку читати можна дуже швидко, книга невелика, і я зараз рівно на середині, можливо, перевалила за середину, де я взагалі на 166-й сторінці, і це <laughs> просто треба сісти, виділити 2 години і дочитати цю прелість. Мені дуже подобається «Слуга з Добромиля». Я зрозуміла, що я, якщо ще не закохана в прозу Галини Пагутяк, то вже на шляху <laughs> до цієї любові. І у мене на полицях є ще одна книга цієї авторки, ще дві книги у мене вже замовлені, чекають на мене в Україні, і одна книга зараз знаходиться на передзамовленні, я її ще не купила, але слідкую за тим, <laughs> коли вона має вийти, і додам її в кошик, щойно вона з'явиться на полицях онлайн-книгарень. Я прям, <laughs> ну не знаю, це моє нове таке захоплення в українській прозі, тому я думаю, що у вересні в прочитаному ця книга точно майорітиме десь на екрані мого каналу. Далі давайте поговоримо про ті плани, які я будувала собі на рік. І частину із них я ще не встигла виконати, хоча попередні сезони я рухалась в нормальному темпі. Я дуже-дуже хочу в осінній сезон це все наздогнати, тим паче у мене з'явився такий унікальний шанс вперше виконати річні плани на 100%. <laughs> Я сподіваюся, що 2025 рік хоча б у цьому контексті не підведе. Будь ласка, <laughs> будь успішним. Із того, що я пам'ятаю, було в моїх планах, але ще не виконане, це Гайнріх Бьоль. У мене тут на полицях «Дім без господаря». Я дуже <laughs> хотіла взяти інакший його роман із собою з України, але <laughs> він просто не вліз до мене в валізу, тому цей твір був в планах і цей поки що залишається, міняти його поки що немає на що. І у мене в планах була Сільвія Плат з її «Під скляним ковпаком».
От щось із цього точно буде прочитане восени, а що конкретно поки не знаю, ну, як настрій ляже. І говорячи про плани, маю розповісти про ще одну книгу із моєї ініціативи «Читаю за вашими порадами». Там було три книги, які набрали дуже багато голосів. І дві з них вже прочитані, і я опублікувала свої відгуки на них у Telegram. Але я заборгувала вам ще одну книгу, це робота Джона Ірвінга. Я навіть точно вже не пам'ятаю, яка. Але, здається, на той момент була опублікована «Молитва за Овена Міні», і саме цю роботу я збиралася читати. Я <laughs> не тішу себе надіями, що я зможу подолати її за вересень, але за вересень і жовтень цілком ймовірно, тому думаю, що десь у листопаді вийде прочитане із моїм <laughs> знайомством з Ірвінгом. У цього автора я ще не читала нічого. Я ще дуже хочу цього року читати античку. У мене прям цей інтерес кілька місяців зберігається, і не думаю, що він кудись пропаде. І тому я запланувала собі щось із антички прочитати і восени. Я дуже надіюсь, що мені прийде Арістофан з його комедіями, новинка від Апріорі, щойно надрукована, пиріжечок, який точно має бути у мене. І от я думаю, що потроху-потроху буде якось просуватися комедіями цього античного генія, і, можливо, в осени він буде прочитаний. Якщо Арістофан до мене на полиці не потрапить, я читатиму <laughs> Лукіана і його правдиву історію з двох причин, тому що вона прозова і тому що вона маленька. У мене ще на полицях є дві книги із червоної серії Апріорі і одна книга Фоліо, це діалоги Платона, ось тут, до речі, вони стоять, можна помітити. Але найбільше інтересу зараз викликає ця, бо мені хочеться чогось <laughs> незвично смішного, того, що руйнує стереотипи про античну добу, тому, можливо, це буде Лукіан. Продовжуючи тему з новинками та передзамовленнями, то у тих же Апріорі зараз в статусі передзамовлення просто епохальний твір «Мімезис». Я чекала на його вихід ще й з моменту анонсу тих книг, що вони друкуватимуть у 2025-му, і от нарешті ми дочекались. І я прям дуже-дуже хочу, щоб з перших же днів, коли ця книга буде доступна, вона опинилася у мене. Не знаю, чи зможе вона <laughs> бути у мене цієї осені, але якщо так, то обов'язково буде прочитана або на якийсь процент подолана. І обов'язково писатиму про свої враження від Мімезису і про процес читання у себе на Telegram-каналі, тому долучайтеся, заходьте, посилання на Telegram-канал є в описі до цього відео, там найсвіжіші <laughs> новини про моє прочитане і про процес мого знайомства із деякими книгами. Якщо Мімезис усе ж таки восени у мене не з'явиться, то я прочитаю «Гриб наприкінці світу», бо мені хочеться якоїсь серйозної аналітики і такої штуки на межі філософії та інших наук, літератури, як у випадку з Мімезисом, або соціології, як у випадку із Грибом, Плюс вже треба визначитися, як я ставлюся до цієї серії від East Publishing. Я цінувала <laughs> вихід цих книг тоді, коли на ринку не було альтернативних серій, це здавалося чимось серйозним, такі есеї, які підіймають важливі теми. А зараз і основи обіцяють друкувати якусь філософію, видавництво «Синтез» з'явилися з хорошими філософськими книгами, вже є «Контур», у яких дуже багато книг видано і кілька вже є на передзамовленні. Тобто є куди спрямовувати фокус своєї уваги і є чому задовольняти оцю потребу в таких серйозних, хороших текстах. Тому зараз East Publishing конкретно із цією серією дуже-дуже програють оцю гонку за мою читацьку увагу. Я розумію, що це дуже особистісне якесь відношення <laughs> до тих чи тих продуктів на українському ринку, але розповідаю, як воно є. Треба розібратися з грибом <laughs> і дивитися, що далі робити із серією Warning Books. Читатиму я і новинки, <laughs> тому що відео потрібно <laughs> знімати не тільки для того, щоб потішити своє бажання висловитися про ту чи ту книгу, а й для того, щоб це відео подивилися. І я ловитиму перегляди на чортів або The Devils Джо Аберкромбі. Я купляла цю книгу англійською мовою і читатиму, очевидно, теж англійською. І сподіваюся робити це вже цієї осені, можливо, десь там під вихід цієї книги українською, щоб в хвилю відгуків потрапити і якось побути вперше <laughs> в історії ведення цього каналу в актуальному обговоренні якихось книг, а не просто в ідеї цього обговорення. Тому от Аберкромбі на моєму каналі восени теж можна очікувати. Напевне, логічно поговорити про щось таке темне. Якщо вже згадала про Аберкромбі, у мене не так багато, напевно, готики в планах на цю осінь, хоча це дуже дивно, тому що це пора, яка мала би підбурювати подібні настрої, і вона із цим справляється, <laughs> з настроєм у мене все нормально, але на цих полицях дуже мало подібних книг, як вияснилось. Я не знаю, як я це допустила, тому я вибрала дві готичні історії, які найбільше мене манять із тих, що тут є. Це оця ось «Сім костелів», такий празький детектив. Я чула <laughs> вже, що це насправді не настільки вже і якісна література навіть у своєму жанрі, тому, можливо, я тут промахнусь. І для того, щоб сильно багато не засмучуватися з приводу цього, візьму «Сім костелів» собі на якийсь марафон, щоб прочитати її за кілька годин і забути. Тобто, якщо вона мені сподобається, то вона залишиться таким ярким спомином про ось ці 24 години читання або якісь там 3 на 3. А якщо не сподобається, то й засмучуватися довго не буду. План просто win-win. <laughs> Я думаю, що десь так я і вчиню. І ще одна готика, яку я купила буквально на Новий рік, така, це була моя перша покупка 25-го року, а це «Монах».
Меттью Льюїса. Книга, яка будується на такому концепті злого священника. Тут в головних героях персонаж, який взагалі-то священнослужитель, але буде вчиняти насильницькі дії, можливо, навіть по відношенню до неповнолітніх, я точно не пам'ятаю. З анотації Anyway, це дві такі глиби <laughs> моїх інтересів: це книги про релігійних діячів і готичні історії класичні. <laughs> І тут монах. Він такий: "Привіт, я існую". Ну, я не знаю, як я могла не прочитати цю книгу, думала дочекатися, може, хтось із українських видавців все-таки її видасть, але ось ця моя думка промайнула <laughs> блискавично і швидко дуже зникла. Буквально на другій хвилині роздумування над цією темою я вже лізла в інтернет замовляти собі монаха і сподіваюся прочитати цю книгу вже цієї осені. Ще є третя глиба моїх таких тематичних інтересів у читанні. Це, звісно ж, історичні романи, включно з історичними детективами. І я рада <laughs> повідомити в першу чергу собі, що нарешті видавництво Рідбері <laughs> видали нам п'яту книгу Корнвелла. Я вже її замовила, вона десь має їхати в Україні, і сподіваюся, що найближчим часом я зможу потримати її ще й в своїх руках. Щойно вона до мене прийде, я її відкриватиму і читатиму попри усі свої інакші плани. Я думала, може, <laughs> також її в марафон включити, тому що Корнвелл читається дуже швидко. А потім якось здоровий глузд взяв верх, бо ж як мені в марафоні розповідати про п'яту книгу циклу? І тому я буду читати в спокійній атмосфері сама собі, але <laughs> дуже швидко і щойно вона до мене прийде. Ще в мене є історичні романи, які тут присутні. <laughs> Вони стоять уже на полицях і <laughs> вже вимагають своєї уваги. Це, зокрема, Вулфгол, <laughs> про який я мріяла вже цілий рік. І нарешті він <laughs> такий товстенький знайшов місце в моїй валізі, приїхав і готовий до того, щоб я його відкривала і читала. Це, напевно, єдина книга, яку я дуже-дуже хочу виконати на 100%. Тобто, якщо я не прочитаю будь-яку із книг, про які розповідала попередньо, зі мною нічого не станеться і світ не рухне. <laughs> Але якщо я не прочитаю цієї осені Вулфгола, то я прям, мені здається, буду сумувати з цього приводу. Тому мені прям дуже хочеться, щоб Вулфгол опинився в списку прочитаного. І ще у мене є ось такі три книжечки від Апріорі. Я їх усі три <laughs> з собою привезла і якусь із них буду читати. Я ще не знаю, яку саме, ну, до якої потягнеться рука. Шардлейка я вже читала, але мені тоді не сподобалось. Я хочу спробувати це тепер в українському перекладі на папері і сподіваюся, що таким чином <laughs> відродиться якесь позитивне почуття до цієї історії у мене всередині, тому що на передзамовленні вже друга частина циклу, і я би хотіла дізнатися завчасно, купувати мені ту другу частину чи не купувати. І ще є в цій серії «Печера ідей» і «Тлумач тіл». І от до «Тлумача» у мене такі амбівалентні почуття. Я одночасно хочу і не <laughs> дуже хочу знайомитися із цією історією через азійський сетінг. Вона мене відштовхує, через ідею розкопування трупів і роботи на цвинтарі вона мене приваблює. Коротше, чорт його знає, що із нею робити. А от «Печера ідей» — це пряме попадання в моє серденько, це античний детектив, і от з ним мені хочеться знайомитися дуже-дуже. Взагалі, у мене було величезне бажання зібрати всі свої історичні романи з України і отак от просто в своїх рученьках тягнути із Херсону сюди в Польщу, щоб мати змогу насолоджуватися цими текстами. Але я себе стримала <laughs> і взяла тільки ось ці чотири, котрі щойно показала. Я зараз оцінюю свої плани на осінь і розумію, що, звісно ж, усі ці книги я прочитати не зможу фізично, <laughs> на це немає у людей ані часу, ані сил зазвичай, і я, на жаль, не суперлюдина, але у вас є здоровений карт-бланш на те, щоб проголосувати за котрусь із цих історій, щоб я звернула на неї увагу щонайшвидше або щонайбільше свого фокусу туди направила. Тому в коментарях обов'язково пишіть, на котру з цих книг ви б хотіли почути відгук щонайшвидше, щоб я взялася за неї вже там у вересні або у жовтні. А на цьому з моїми планами все. Розповідайте, які книги, що зараз знаходяться на передзамовленні, ви надієтеся отримати уже восени і восени прочитати, а також про ті книги, які давно чекали вас на своїх полицях, і ви нарешті до них дорвалися, і вони нарешті отримують часточку вашої уваги. Спасибі вам величезне, що були зі мною. Я рада була провести з вами свій час, і ми побачимося з вами вже зовсім-зовсім скоро. Па-па!